Всім привіт! Зараз така тенденція і в соціальних мережах обговорюється, і дівчата це і один одній кажуть, і відверто чоловікам кажуть прямим текстом про те, що раніше мою компанію, коли я була молода, можна було отримати безкоштовно, а зараз мені це не цікаво, тільки за гроші. За деньги – да. <laughs> Ну, тобто ви повинні заплатити за якусь там дорогу подорож, заплатити якісь подарунки і подарувати, коли їй там 40 і під 40. Ну, майже 40. Так ось, я здивована, якщо чесно. Подивіться, я та згадувала, хто такий публічний займається цим. Це Вікторія Боня. Так вона починала, це їй було 17, вона розповідала. Я так от не знаю, що хтось займається цим. Ну, я думаю, що 30 – це най такий вже кінець. Це я найстаршу таку от дівчину, 30 років їй було. Чула про неї. Ну, вона розповідала свою історію, я думаю, що відверто. А так взагалі 20-23 все. Вже закінчилася кар'єра. Ви тільки починаєте в 40, дівчата. Я нікого не хочу образити, просто, ну, напишіть, що у вас є знайомі, які починають брати за свою увагу в 40 років гроші. Я не чула такого ніколи. Чую, що ми хочемо, і всі чоловіки цапи, а не чула ніколи, що це таке, ну, все ж таки вам вдається. Пишіть, що ви про це думаєте. Ну, взагалі, ну, з моралью у нас проблеми. Я не знаю. Раніше це вважалися 100 років тому повії, одна з каст повій, а зараз у нас це чогось в тебе досягнення, коли ти гроші береш за свою увагу. В 40 років нормально, що у вас вже склалися стосунки. Чи ви до цього йдете?